Вітаю вас, мої любенькі старші дошкільнята! Запрошую вас сьогодні на заняття з підготовки до письма. Ми вже з вами закінчили, давно вже закінчили зошит, в якому ми з вами писали. Ми вчилися писати різні лінії, розфарбовували, штрихували. І ми вже з вами працюємо у зошитах в клітинку. Не забули? Ми вчилися з вами знаходити рядочок, ми вчилися вже з вами робити, писати маленькі палички і будемо продовжувати далі працювати в цьому зошиті. Сподіваюся, він у вас є на ваших столах. Приготуйте цей зошит і ручку. Малята, але для того, щоб продовжити нашу роботу і щоб наші ручки і пальчики були слухняні, нам потрібно підготувати ручку. А підготуємо ми ручку за допомогою пальчикової гри. Отже, приготуйте свою долоньку. Я приготувала ось ліву долоньку. А праву долоньку я складаю в кулачок і у мене виходить ось така черепаха, у неї панцир і ось така голова. Давайте спробуємо зробити ось таку вправу. Повторюйте за мною рухи і намагайтеся повторити слова. Повзе по полю черепаха. Долонька у нас поле розкрита, а це черепаха. А тепер, діти, черепаха тремтить від страху. Ось так, ось так її зробіть, потрусіть кулачок свій. Ось, молодці. Отже, повзе по полю черепаха. І вся тремтіла від страху. Кусь, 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 я нікого не боюсь. А тепер, малята, спробуємо другою ручкою. Поставимо праву долонечку, це буде поле, а ліва ручка у нас буде черепаха. Отже, повторюємо. Повзе по полю черепаха і тремтіла вся від страху. Кусь, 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 я нікого не боюсь. Молодці, якщо у вас так получилося, молодці. Отже, наші пальчики готові і тепер готуємо зошит і ручку. Малята, ми з вами вже роздивлялися зошит у клітиночку. Це зошит, в який, який складається із ось таких вертикальних ліній.
Бачите? Згори вниз. І горизонтальних ліній, які ми з вами вже вчилися писати у наших прописах. Але, малята, сьогодні ви бачите, що ці лінії складають безліч клітиночок. І сьогодні ми з вами спробуємо, ми вже вчилися з вами писати ось такі маленькі палички на одну клітиночку. Ставили їх, мов би, на вірьовочку або на поличку. Пам'ятаєте, ми вчилися з вами прищіпочки такі ставити, а потім з цих крапочок, прищіпочок опускали маленькі палички на нижню лінію. І у нас получилися ось такі палички. І сьогодні, діти, я спробую вам показати, а ви зрозумієте, як треба писати великі палички. І вони, ми їх будемо писати на дві клітиночки. Подивіться, якщо порахувати. Знаходимо, діти, верхню лінію, подивіться, лінія, всім видно цю лінію, так? І, діти, від цієї лінії знову по такій вертикальній лінії можна опустити по лінії, намалювати паличку, але це буде маленька. І якщо ми продовжимо і на другу клітинку, то у нас получиться велика паличка. Спробуємо її намалювати, написати. Подивіться, як завжди ми починаємо зліва направо. З початку рядка ставлю на верхню лінію нашого рядка ручку і опускаю вниз на дві клітиночки ось таку паличку. Подивіться, діти, уважно подивіться. Давайте ще раз. Наступна лінія по цій лінії я ще опускаю ось таку паличку. І якщо продовжити рядочок, діти, можна написати ось такі великі палички. Зверніть увагу, діти, що палички ці ось починаються з верхньої лінії. Бачите? Вони не виходять за лінію. І опускаємо їх на нижню лінію через дві клітиночки. Опускаємо на нижню лінію і теж не виходимо за лінію, до якої ми опускаємося. І так, діти, ми зробимо цілий рядочок ось таких паличок.
Отже, ми закінчуємо, малята, рядок, і ви пам'ятаєте, що у нас стоїть червона є лінія, яка каже нам: стоп, зупинись, далі поля, і там писати не можна. Отже, зверніть увагу, всі палички у мене стоять на одній лінії. А тепер, малята, покладіть свою ручку і трішечки нехай пальчики відпочинуть ваші. Відпочили трішечки, ось так їх потрусили на столі, гарненько так відпочили. І ми з вами продовжимо. Беремо знову ручку і, малята, пропоную зробити іще один рядок. А тепер поєднаємо велику паличку і маленьку паличку. Як це? Подивіться. Наступна горизонтальна лінія показує нам наступний рядочок. Робимо по лінії вертикальній, ось по цій, опускаємо велику паличку на дві клітиночки. Ось так. А біля неї по лінії наступної клітиночки опускаємо маленьку паличку. Получилась у нас велика і маленька паличка. А тепер, продовжуючи, давайте по черзі будемо писати велику паличку і маленьку, велику паличку і маленьку. Подивіться, як гарно у нас виходить велика і маленька, велика і маленька. І так, діти, до кінця рядочка аж до червоної лінії, яка показує нам поля. Отже, малята, я довела до кінця рядка, і у мене получилося ось, получилися ось такі великі і маленькі палички. Не забувайте, діти, клітиночки допомагають вам. І щоб правильно написати, ведіть по лінії клітиночок. Отже, у нас уже получилося два рядочки. Перший рядочок ми сьогодні зробили великі палички, а другий рядочок чергували велику і маленьку паличку. Я знаю, у вас все вийшло, як у мене. Ну, а тепер, малята, нам потрібно відпочити нашим пальчикам, тому що у нас буде наступна робота. Отже, зробіть кулачок, правою ручкою зробіть кулачок. Ми будемо з вами розповідати про кицьок, і кожний наш пальчик це буде кицька, котик. Отже, відкриваємо по черзі. Спробуйте повторити.
Перший котик рано встав. Другий котик сказав няу. Третій котик спить в подушках. А четвертий, притримуємо мізинчик великим пальчиком, а четвертий миє вушка. П'ятий котик мружить око і стрибає він високо. А ми з вами продовжуємо, малята, і я пропоную надрукувати літеру І у наших зошитах, яка теж складається із великої палички, велика буква І, і маленька паличка, маленька буква І. Вона схожа на свічечку. Пам'ятаєте, ми з вами вчили букву І? Буква І неначе свічка з ясним вогником вгорі, а погасне чорний гнотик, стане крапкою над І. Отже, приготуємо наші зошити. Отже, малята, взяли, візьмемо з вами ручки і спробуємо написати букву І велику, яка схожа на велику паличку, і букву І маленьку, теж схожа на маленьку паличку, тільки із крапочкою, таким бубончиком угорі. Подивіться, будь ласка. І велика, ми робимо паличку, пишемо паличку на дві клітиночки. І маленька, маленька паличка, а над нею ось така крапочка, такий бубончик невеличкий. І так напишемо цілий рядочок. І велика, і маленька. І велика, і маленька. Знову не забувайте, малята, що треба писати по лініях нашої клітиночки, наших клітинок. Велика і маленька. І так, цілий рядочок, отже, закінчуємо. Зупиняємося перед червоною лінією, яка позначає поля. Отже, малята, у нас вийшов цілий рядочок великої букви І і маленької букви І. Зверніть увагу, у великої букви І немає крапочки угорі, просто паличка, а у маленької є ось така крапочка над нею.
Любі малята, сьогодні ми з вами вчилися робити, писати великі палички на дві клітиночки і велику і маленьку паличку. Велика на дві клітиночки, а маленька на одну клітиночку. А також навчилися писати, друкувати друковану букву І, яка схожа дуже на велику паличку і маленьку паличку.